Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. До мене завітав Ярослав Ткаченко, викладач історії, вчитель правознавства, магістр Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Ярославе, добрий день.
Вітаю.
Сьогодні в тебе прем'єра на нашому майданчику.
Так.
А я знаю, дуже-дуже короткий момент був, що ми могли перед ефіром з паном Ярославом поспілкуватися. Якщо Ярослав захоче сказати ще деякі свої моменти свого особистого життя, прошу дуже, Ярославе, можна про це говорити. Я єдине тільки про що хочу сказати. Ну, про тему ми, звісно, ми зараз поговоримо про тему, який у нас, як ми кажемо, інформаційний привід. А Ярослав... Виправ мене, будь ласка, Ярослав діючий військовий. Ти ще не демобілізувався.
Вірно. Ні. Ні.
Але зараз ти поки що в Вінниці і ти поки що проходиш.
Так, я після госпіталізації, зараз у мене ВЛК, ось, і я проходжу, типу, на відпустку.
Угу. А якщо можна, де ти був, де тримав зброю, де тримав наші кордони?
На сході це було і під Бахмутом, Бахмутський район безпосередньо. Останнє поранення, бо це друге, я отримав уже під Андріївкою, коли відбувалися штурмові дії.
Ти штурмовик.
Так, вірно. Ну, загалом я медик, ось, медик-гранатометник, але основна, скажімо, моя спеціалізація це медик відділення.
Медик. Я зараз мене наші глядачі і слухачі точно не зрозуміли. Я тебе представив як викладача історії, як магістра історії, а ти говориш, я медик. Це ще одна освіта? Чи це як це? От тут.
Власне так, але я більше здивую, я ж кажу, що я айтішник між тим і тим.
І ще я айтішник, так.
Так, власне, після того, як я попрацював за фахом кілька років, це 5 років сукупності, я перекваліфікувався в IT-сферу, працював тривалий час, і вже коли працював в іншій новій компанії, якраз по вторгненню пішов у військо.
<laughs>
От, вирішив піти, розумів, що в цьому необхідність. А медицину я до того, скажімо, отримував певні знання, проходив курси, спочатку для цивільних, потім уже під час вторгнення для того, щоб перекваліфікуватись на медика, от, військового, і проходив, скажімо, ще додаткові курси по тактичній медицині. І згодом уже, коли перевівся в третю штурмову, то по мірі отримання практики, знову ж таки, здобував і знання там, тому що є свої нюанси насправді.
Айтішник, медик, штурмовик, історик, викладач, магістр.
Ух, магістр, історик-магістр. Саме про інформаційний привід, і я щиро вдячний тобі, що відгукнувся, прийшов, і ми сьогодні зараз саме про це будемо говорити. 19 листопада, це у нас неділя, об 11:30 в Ветеран Хабі відбудеться лекція-дискусія, яку будеш безпосередньо проводити ти, а тема «Україна крізь століття».
Вірно.
Загальна достатньо тема «Україна крізь століття», про багато чого можна говорити, але ти запропонував зробити декілька таких дуже-дуже різних акцентів. Ну, наприклад, якими були історичні землі України до першого тисячоліття нашої ери. Ну, тобто це архаїка, це дуже-дуже глибокі моменти.
Так.
І тут же ж є момент великої частини нашої української історії боротьби з московитами. Тобто до нашої ери і тут боротьба з московитами. Мені чомусь здається, що тебе більше саме про це будуть розпитувати і більше про це саме будуть говорити, тому що це тема, яка вже 300 років, як мінімум 300 років, тільки не виходить з офіційних таких прикритих українських офіційних джерел, ну і деяких іноземних.
Так, навіть більше.
Про що? Які акценти, які точки будеш ставити і про що хочеш говорити?
Чому, власне, такий початок? Через те, що початок завжди має бути в усьому. З чого б ти, скажімо, не розповідав, будь-яка історія, вона має свій початок, продовження і, знову ж таки, певний кінець. У нас вона буде мати в будь-якому випадку продовження перемогою, але в цьому випадку вона стосується того, що я веду далі, скажімо, заходжу далеко через те, що вдалі в третій аспект, який будемо розглядати, це розвінчення міфів російської пропаганди щодо України. І тому я хочу почати з тих, скажімо, аспектів, моментів і епізодів історії нашої країни, власне, щоб почасти вже почати розвінчувати ці, власне, міфи, щоб люди розуміли, що їхня історія давня, далека, вона має місце, скажімо, в світовій історії безпосередньо і чималий вплив на, скажімо, світову історію і на країни, які знаходилися чи, скажімо, межували, мали місце бути сусідами нам в той чи інший період. Ось, і тим плавно я, підходячи, хочу людям, скажімо, донести певні моменти, що українці досить мирна нація, але хапаються вони за зброю лише, скажімо, в окремі моменти, лише тоді, коли їх змушують. І так трапилося, скажімо, і, на жаль, ми маємо той самий, скажімо, тригер, який змушує нас брати зброю до рук. І цим тригером виступала повсякчас кілька століть, це 3-4 століття, власне, то Московія.
Угу.
Ну, вона також. Тобто, це, на жаль, да.
Так.
Найрозповсюдженіші міфи, які ти чуєш, і, ну, можливо, з яких ти от одразу почнеш розмову або одразу почнеш спілкування. Найпопулярніші.
Власне, чому я і почав, скажімо, перший пункт своєї лекції, це, власне, така підтема, з того, що охарактеризувати і донести людям, що Україна була й до того, то була, скажімо, прадавня там територія, на якій жили проукраїнські племена тощо, що вона тоді вже почала формуватись. Там перші державні утворення, тобто Антський Союз, потім Київська Русь тощо, згодом уже Гетьманщина.
Угу.
І навіть в помірі між тими, скажімо, періодами і державними утвореннями Україна також існувала. І один із таких міфів, це найбільш поширених, що, типу, України немає, що це квазіутворення, що як держава вона не склалася, і, тобто, це все дароване нам з плеча спочатку Барського, потім уже з плеча імператора, так званого, так, імперського, і згодом уже з плеча Леніна, Сталіна і інших їхніх, скажімо, високих діячів культури і політики, скажімо так.
Імперського. Угу. Ну і, напевно, на кожний, якщо розкривати, наприклад, оцю тему, да, то на кожний певний запит, напевно, є певна відповідь. І певна відповідь, вона ж обов'язково має на чомусь базуватися. Я завжди запитую в таких випадках, з якими джерелами працюєш, які джерела зараз доступні, які джерела, на жаль, недоступні. Знову таки, з огляду на те, що за радянський час досить багато артефактів, джерельних, я би навіть сказав, артефактів були вивезені і зараз знаходяться на ворожій території. Ну, як є, так і є.
Вони знали, що роблять насправді.
На жаль. На жаль, це з 1700 року, як, ну, образно я так можу зараз сказати, хоча я не історик, як от отримали замовлення на перепис або на написання історії государства російського Карамзін.
Так.
Ми ж це чудово пам'ятаємо. Так ось, які джерела використовуєш?
Джерела, власне, відкриті. Зараз навіть ті самі архіви, вони оцифровуються. Ось, і чимало за цей період часу, навіть за період Великої війни, вторгнення, було зроблено, скажімо, і оцифровано, велику, велику роботу було зроблено насправді в цьому напрямку. Також є офіційні сайти, і з яких можна черпати ті чи інші джерела. Знову ж таки, електронні бібліотеки. Але тут питання вже інформаційної гігієни, певної верифікації, тому що людина, яка не має певних знань, кваліфікації в історії, вона має типу розуміти, що ага, це норм, а це не норм.
Угу.
Елементарно навіть про той момент, коли ви згадали, що в часи радянські навіть та сама історіографія, вона була не те, що докорінно змінена, вона була переписана цілком і повністю.
Угу.
І тому переписана таким чином, як було вигідно політики партії, насправді. Власне, що тут ще додати? Окрім того, що треба знати таких людей, як, скажімо, Стоцький. Треба розуміти, що навіть ті самі сподвижники і лідери певних рухів, опорів також мали певні праці. Той самий Степан Бандера. Ось, і до їхніх праць звертатись. І, звісно, це залежить від того періоду, яким ти цікавишся. Бо в кожен період були ті чи інші люди, які висвітлювали цю історію. Так само Михайло Іванович Грушевський, його «Історія України Руси».
Угу.
Але навіть цим його праці не закінчились, тому що так, він робив акцент на першій половині ХХ століття, кінця 19-го, але і також звертав увагу і притягував увагу його читачів до зародження, скажімо, праукраїнських якихось племен, перших державностей тощо. І тут давайте, скажімо, зробимо такий певний висновок. Це є певні інтернет-джерела, тому що ми живемо в світі інформаційних і певних технологій, і цим треба користуватись. Є можливість, враховуючи те, що є оцифризація ця тих самих навіть архівів. Так, в архів не завжди є час або навіть бажання піти, от, скажімо.
Угу.
І врешті-решт є певний перелік офіційних книг, видань, публікацій тих чи інших істориків, монографій на ті чи інші теми. І тим списком навіть частину я ще використовую з університету, коли в період навчання я користувався тією літературою, він досить актуальний навіть зараз.
Ярославе, я, на жаль, стикаюся і думаю, що це не тільки я, а ще певна кількість років має пройти. Я стикаюся з тим, що деякі джерела, навіть українські джерела, але все одно, які виходили за радянські часи, а в 90-ті було дуже-дуже мало, бо ми пам'ятаємо, що там дуже добре було в 90-х, вони виходять російською мовою. А, напевно, ти також такими користуєшся. Ну, трапляються.
Вони трапляються, але я намагаюся, скажімо, не користуватися ними лише з тієї точки зору, що це моя принципова позиція, насправді. Так, у нас ще й буде існувати ось ця проблема з російською літературою, з російським простором безпосередньо, який буде панувати поки що, на жаль, в освіті, також і в культурі, але поступово це буде зміщуватися, замінюватися, і ми будемо повертатися до нашого українського мови, культури, визначення перекладів, що саме головне. Так, зараз навіть, скажімо, в науковому просторі, в якомусь певному науковому колі, на жаль, використовують, скажімо, хороші праці, але які написані російською мовою, на жаль.
Ну от вони просто вони залишилися, вони присутні. Тобто, щоб зрозуміли глядачі і слухачі, я ніяким чином не виступаю якби проти них. Я виступаю проти того, що до цього часу немає української версії, навіть якщо це і український автор. Тому що, знову-таки, ми дуже добре пам'ятаємо радянські часи, що обов'язково треба було володіти як мінімум і обов'язково, наприклад, візьмемо ту саму дисертацію, або кандидатську, або докторську, обов'язково треба було російською мовою, бажаніше російською мовою, швидше вона може пройти, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Так, менше буде якихось рецензій тощо.
Ну, от, та. І тому я говорю про те, що, на жаль, певна частина літератури, а особливо це ж дуже специфічна частина літератури, це наукова частина літератури, на жаль, вона так і залишається російською мовою, і я не знаю, коли до неї дійдуть руки. От я відверто скажу. Я про художню взагалі мовчу. <laughs> Художня література то окремо. Це наукова, це наша історія.
Ну, в мене є відповідь на це запитання. Зараз я відповім на рахунок літератури, те, що стосувалося написання періоду <clears throat> радянського часу і вже пострадянського простору. Це те, що стосується вже 90-х, нульових і чи періоду нашої незалежності. Так, на жаль, навіть тоді і в 90-ті, в нульові історія писалася замовниками. Це не та історія, яка має суто і сухо базуватися на писемних джерелах тощо. Для того, щоб люди розуміли, хто вони, що вони, і що їм робити далі. Тому що історія, вона не має якихось певних повчань, вона просто показує, як не треба робити. Це один із її аспектів, не основний, власне, але один із. І, на жаль, у нас, скажімо, досі є в школах, в університетах присутні такі, скажімо, стоки літератур і в великих обсягах. Ними користуються, тому що немає замінників, а немає замінників, тому що немає реформування на рівні освіти. На рівні освіти базово зараз нібито прописані речі, що виключно українською державною мовою пишуться певні праці, ті самі, скажімо, магістерські, курсові магістерські дисертації, так вище, вище, далі, далі. І все ж, ті самі окремі речі, які написані навіть недавні дисертації і інші наукові праці, вони почасти базовані на попередніх працях, написаних російською мовою, на жаль. Так, це буде з часом викорінюватись, і знову ж таки, освіта в цьому випадку потребує глибокого докорінного реформування. Це один із аспектів, чому саме взятися треба з цього боку за освіту.
Ну, просто є така теза, що, наприклад, конкретні не гуманітарні науки. Я знову-таки нікого не хочу образити, мені абсолютно всі науки подобаються, мені подобається вчитися. Але ну є таке, що, наприклад, спробуй переписати підручник хімії з російської на українську, якщо де там 50, 60, 40, 30 років ти послуговуєшся саме російською. Фізику, наприклад, так само. Ну, астрономію зараз вже не вчать. На жаль, не вчать астрономію. Ну, це так, <laughs> це закид, <laughs> це такий закид цікавий, да.
Шкода.
От, це з одного боку, це момент джерел. З іншого боку, напевно, на своїх зустрічах і лекціях, ти, тим більше в тебе називається лекція-дискусія. От на своїх дискусіях ти маєш справу не стільки з людьми, які мають іншу точку зору.
Так, вірно.
Це так, це візуально так воно і є. Але ти маєш справу з людьми, які мають конкретне, я навіть не хочу сказати упереджене ставлення, а конкретне засвоєне світобачення. І міняти світобачення ніхто не хоче.
Так.
От, на жаль, іноді буває таке. Я з тим народився, як здається, я з тим жив.
Це принциповість особистісна виключно.
Так. От як ти тут працюєш з ними? Адже тут ти вже працюєш не з фактами, не з історією, не з джерелами. Ти тут працюєш суто з психологією.
Так, ну тут найперший аспект толерантності, звісно, я хоч і військовий, і мене деякі речі бувають напружують або, скажімо, конкретно злять. І все ж я тут буду виступати не як військовий, а як викладач, проводити безпосередньо цю лекцію. І до таких моментів я себе зараз навіть готую, зараз, завтра буду готувати безпосередньо перед лекцією, тому що я розумію, що певні усталені принципи, аспекти виховання є у певної категорії людей, вікової категорії, яка жила, наприклад, в той час в Радянському Союзі, чи наприкінці Радянського Союзу, чи вже, скажімо, стали певною чисельністю пострадянського простору.
Угу.
І все ж, кожне покоління, наприклад, ті самі батьки, вони передають своїм дітям ту частку свого виховання і принципалітету, яку вони отримали, скажімо, коли жили за часів того самого Радянського Союзу.
Коли вони були молодими.
Неважливо, 70-ті, так, 80-ті, так.
Так, коли вони були молодими.
У них були певні погляди, вони частково змінилися, але ось цей усталений конструкт їхнього світогляду, він залишився. І вони, хочуть того чи ні, хтось передбачено і цілеспрямовано, хтось ні, вони передають його своїм дітям. І, на жаль, такі подібні речі, за які ми говоримо, та сама радянізація, за Союзу було добре, якщо так простими словами говорити, а яка різниця якою мовою, вони передаються дітям.
Угу.
Ті діти передають внукам і тому подібне. Так, і я буду тут боротися виключно фактажем.
Якщо, скажімо, людині буде цікаво, навіть звідки я взяв ту інформацію, я їй зроблю, скажімо, якесь певне виключення, вирізку, познайомлю навіть, дам почитати ту книгу чи те джерело, з якого я підчерпнув цю інформацію. Тут саме головне, в принципі, полеміка, дискусія, дебати – це різні речі, але головне – фактаж. Фактаж, аргументи, статистика. Ось, сухі факти. Тобто все, що ґрунтується апріорі на власному особистісному досвіді, це насправді не аргумент. На жаль. Я хочу їм ось цей маленький, скажімо, момент прояснити перед початком дискусії, щоб вони розуміли, що а в мене там сусід, ось таких, скажімо, конструктивів аргументу не існує, в принципі, як так.
Угу,
Щоб вони знали, що якщо у них є якась, скажімо, конкретна річ, вони там статтєю ознайомилися, ще з якимись статистичними даними тощо. І навіть готовий я з ними нехай полемізувати на площині їхнього особистісного досвіду. Просто я їм хочу показати не те, що вони не праві, а я молодець, а те, що факти насправді інші, ніж ті, яких вони, як вони їх по собі сприймають, і якими їх вони бачать. Розвінчити певні міфи, просто зруйнувати їх, особливо ті міфи, які стосуються не тільки якогось загальносуспільного такого характеру і масштабу, як ми з вами згадували, що України не існує, то що ми малороси, на кшталт цього.
угу. Це подаровано, це віддайте назад.
Так, це подаровано, а це тепер ми назад забираємо, бо ми в депозит вам поклали.
Угу, угу.
А й насправді їхні якісь такі більш побутові і особистісні переконання по типу тієї самої мови, щось на кшталт того, навіть це в глобальному вже, скажімо, моменті, і все ж, що немає змісту щось робити, от, а у нас раніше квартири давали, а ми працювали і тому подібні речі.
Угу. Ми завершуємо нашу розмову. Просто так, от закину на майбутнє. Мені дуже цікаво з тобою спілкуватися, але ми маємо виходити зараз з ефіру.
Дякую, навзаєм.
Абсолютно нещодавно дізнався дуже цікаво. Не знаю, от я ще не досліджував, міф чи не міф. От просто кажу, Ярославе, закидую і розбігаємося. <laughs> Да, як така.
Домовились.
Так от я нещодавно дізнався, що був окремий проект, який називався «Філадельфія Крим».
Так.
В результаті чого Ленін заклав Крим на 50 мільйонів доларів для того, щоб... Це було на початку, це було кінець оцих, після 17-го року одразу, десь початок 20-х років, для того, щоб взяти гроші, він гроші, до речі, заклав, і мав віддати в 45-му році. Мав віддати в 45-му році, ну ясно, там 43-го почалися знову перемовини, що ми будемо віддавати, що не будемо, там війна, не війна, там ленд-ліз, не ленд-ліз, але тим не менш, от сам проект «Каліфорнія, Крим».
Так.
От тепер буду шукати.
Власне, про нього ходять, можна так сказати, чутки.
Угу.
Є певні задокументовані нібито свідчі, так.
Чутки. Нібито.
Але історикам теж подобається про це говорити, тому що це все має логічний пов'язаний між собою зв'язок.
Нібито. Угу.
Закінчується війна 17-21 року, нібито все, всіх втихомирили, всіх включили до свого складу, все круто, починають розбудовувати комунізм, а немає за що.
Угу.
Ось один логічний момент. Другий те, що по мірі того, як вони розбудовуються, вони існувало ще таке нібито твердження, що вони спочатку мали віддати частину території для, скажімо, якихось інвестицій тощо, а вже згодом там, можливо, мала бути якесь невеличке військове формування.
Угу, угу.
І коли дійшло до 45-го року, теж, знову ж таки, певні так нібито, ті самі хлопці-американці, вони такі: ну, слухай, от у вас був попередник, як то кажуть, ми з ним домовлялися, і як люблять говорити і вносити у свої, скажімо, наративи радянське керівництво, то було з попередньою владою, треба вирішити з ними, а їх уже нема.
Нібито. Угу. Угу, угу. Угу, угу.
От.
А їх уже нема.
А у нас давайте по-новому.
Ай, ну, є про що поговорити. Є про що поговорити.
Так.
Ярослав Ткаченко, викладач історії, вчитель правознавства, магістр Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую, Ярославе.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.